Вітаю, шановні слухачі! Правові відносини у сфері застосування реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій регулюються Законом України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Дія закону двісті шістдесят п'ятого поширюється на усіх суб'єктів господарювання, їх господарські одиниці та представників уповноважених осіб суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій або безготівковій формі. Законом України від двадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року сто двадцять вісім про внесення змін до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг та інших законів України щодо детінізації розрахунків в сфері торгівлі і послуг створено правові підстави для застосування програмного реєстратора розрахункових операцій. У разі, якщо суб'єкт господарювання підпадає під дію закону та Податкового кодексу України, згідно з яким настає обов'язок застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій, суб'єкт господарювання за власним вибором може обрати для проведення розрахунків за товари або послуги реєстратор розрахункових операцій класичний або програмний реєстратор розрахункових операцій. Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів або наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операцій з придбання харчування та послуг, а також операцій з придбання готівки для подальшого її переказу відповідно до пункту першого статті третьої Закону двісті шістдесят п'ять можуть використовувати як програмний реєстратор, так і класичний реєстратор розрахункових операцій. Лише забороняється використання програмних реєстраторів розрахункових операцій при оптовій або роздрібній торгівлі пальним. Відповідно до вимог пункту двісті дев'яносто шість десять Податкового кодексу України, реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій можуть не застосовувати платники єдиного податку першої групи. Також реєстратори розрахункових операцій не застосовуються при Розрахункових операціях у безготівковій формі, а саме перерахуванні коштів з рахунку суб'єкта господарювання на рахунок суб'єкта господарювання, також перерахуванні коштів через касу банку, також через програмно-технічний комплекс самообслуговування банку при розрахунку готівкою або електронно-платіжною системою. Дякую за увагу.